14-річний Олег Колапський запевняє, що малювати він не вміє. Колись навіть записувався до гуртків, аби навчитися, та не судилося. Однак захоплюватись мистецтвом це юнаку не заважає.
Цікавлюсь мистецтвом, але не малюю. Бо, як сказати, таланта нема.
На арт-терапевтичний захід зібралось 10 школярів віком від 12 до 14 років. Троє з них – діти з особливими потребами, які є членами клубу «Крок» при міському реабілітаційному центрі медико-соціального обслуговування інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату. Дізнавшись, що в обласній бібліотеці відбудеться подібне дійство, відомий фотохудожник Олександр Майструк теж вирішив приєднатись. Адже саме завдяки цьому клубу у 2001 році він презентував свою першу виставку. Сьогодні ж фотограф відібрав 15 світлин, які передають весняний настрій. На них переважно зображені дівчата та квіти. Олександр Майструк – людина творча та обдарована, втім, як запевняє він сам, малювати не вміє. Це і стало основною причиною взяти до рук фотоапарат.
Я, на жаль, не вмію малювати так, якби, <laughs> можливо, мені хотілося. Ось, але принаймні я дуже захоплююсь особливо дитячими малюнками, бо в них є така певна безпосередність і невимушеність.
Аби ще більше надихнути дітей під час малювання, старшокласник, який чи не щодня відвідує бібліотеку, грав для них на гітарі. Арт-терапія спонукає дітей з особливими потребами до розвитку творчих здібностей, уяви та мислення. Втім, головне, що вони отримують змогу на рівні спілкуватись з однолітками, запевняють організатори.
Це якби інклюзивне таке виховання естетичним мистецтвом, естетичне виховання. Тобто якби таке середовище, створення такого середовища для дітей, щоб вони не відчували себе відмеженими.
Подібні заходи організатори обіцяють проводити і надалі. Роботи ж, намальовані сьогодні дітлахами, прикрашатимуть стіни бібліотеки. Катерина Мункачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.